Друга і, без сумніву, не остання зустріч цього дня з військовими. Щодень зміївські волонтери громадської організації «Ми:КОЛО» знаходять можливість бути максимально корисними, підкріплюючи захисників необхідним. Сьогодні приїхали прикордонники, виснажені, з очима, які бачили надто багато, але не втратили стійкості. Їхню автівку повністю завантажили. Цистерни під паливо, бочки для води, маскувальні сітки, канцелярські запаси, вітамінна суміш, трохи солодощів від нас. Усе до найменших дрібниць зібрано з розумінням, що на передовій важлива кожна деталь. Кілька хвилин на гарячу каву, короткий обмін новинами і щире дякуємо.
Дякуємо громадській організації «Ми:КОЛО» за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Тарас Мозговий, засновник організації, майже не помічає втоми, адже живе волонтерством вже багато років. У миті, коли настає час прощатися та проводжати хлопців, найважче, зізнається Тарас. Волонтери не втрачають наснаги. Попри все, вони невпинно допомагають та нагадують кожному, що це важливо. Війна триває, і наша перемога залежить від вкладу кожного. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.